Щоб одягти оригінальний костюм білого ведмедя з обладнанням "Стандарт" від виробника "ЛялькаФайна", достатньо однієї хвилини. Дістаємо костюм з транспортувальної сумки, відкриваємо молнію, розміщуємо акумулятор в карман рюкзака, взуваємо лапи ведмедя на взуття аніматора, фіксуючи надійними кріпленнями на липучках. Одягаємо рюкзак на плечі та регулюємо під свої об'єми та зріст за допомогою зручних лямок. Якщо в костюмі весь час працює один аніматор, то регулювання достатньо зробити один раз при першому використанні. З'єднуємо провід від акумулятора з проводом від двигуна. Аніматор самостійно всередині костюму закриває блискавку. Через пару секунд костюм набирає свою форму та готовий до роботи. Для замовлення костюму звертайтеся за вказаними на екрані номерами телефонів.